Повернувся додому на щиті. У Рівному попрощалися із Миколою Потієвим. Микола народився у Рівному, навчався у місцевій восьмій школі, працював зв'язківцем у Рівненському аеропорту. Друзі та рідні загиблого пригадують, у дитинстві він любив командні види спорту, був дуже добрим та щирим.
В дитинстві він дуже любив грати в футбол. Він дуже грав в футбол, баскетбол, в футбол грав. Ми завжди з ним виходили на прогулянки. Дуже хорошо вчився, допомагав в шкільних предметах там. О. Ну, гуляв завжди з нами. Він такий активний був, веселий, дуже веселий, хороший хлопець був.
Коля для нас був таким хлопцем, який учився добре в школі, дуже добре знав математику, дуже добре запам'ятовував цифри. Ну, він залишився сиротою, бо тато його загинув, ще він був маленьким хлопчиком. То мама його виховувала, мама працювала в аеропорту младшим штурманом. І він завжди був біля мами, і вони мали хату в селі, і на городі працював. Ну, такий, любив також, щоб і в гості до нього приходили. І, такий був гостинний хлопець.
У січні цього року Микола був мобілізований до лав Збройних сил України, виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку.
Приходив в відпуск він. Ото остання зустріч була його, як він був в відпуску. Він казав, ми ще зустрінемося, я надіюся, що ми, ну, ще після цього, бо його забрали в Запорізький напрямок, він ще тут був, у нас на полігоні, його забирали в Запорізький напрямок, він говорить, я надіюся, що ми ще з тобою зустрінемося. І, на жаль, вже не зустрілися.
На жаль, життя героя обірвалося у 51 рік. Микола Потієв помер 5 липня цього року на Запорізькому напрямку, захищаючи незалежність України. Поховали військовослужбовця на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.